Привіт! Мене звуть Ірина Симоненко. 20 років я працюю у сфері перукарського мистецтва та 15 з них викладаю майстерність зачісок та укладок. Сьогодні ми з тобою навчимось створювати універсальну зачіску – ідеальний пучок за французькою технікою. Чому універсальну? Тому що пучок підходить для будь-якого образу, часу і події. Така зачіска гарна і в повсякденному житті, і для урочистого вечора. Я вважаю її ідеальним рішенням для весільного образу з фатою. Тому мій урок буде особливо корисним майстрам, які працюють з нареченими. І не тільки. Кожен професіонал і майстер-початківець просто зобов'язаний знати, як створити чистий пучок. Коли я кажу «чистий», це не означає, що наша зачіска матиме вигляд нерухомої і склеєної великою кількістю лаку. Тут якраз йдеться про фактуру, об'єм і легку неохайність, створити які може тільки професіонал своєї справи. Я розповім тобі про обов'язкові елементи зачіски і про унікальну французьку технологію, завдяки якій у тебе вийде ідеальний пучок.